Казкова Білосніжка і навколо неї маленькі гноми. Багато голосного сміху та щасливих дитячих оченят. Такими насиченими емоціями був день у маленьких вихованців інтернату «Просвіта».
Ну, ми лазили через тунель, е, грали в парашут і, і ще й грали, ну, переходити.
Добрий день. А які ти взагалі любиш ігри бавитися?
Я в футбол.
Емоції просто нестримні, аніматори бігали між ними туди-сюди, не встигали за ними, тому що діти дуже активні і дуже раді цьому. Їм постійно цікаво. Я бачу зміни в тому плані, що до нас вони починають ставитися як до своїх і біжать нам назустріч, наприклад, обіймають, хочуть взятися за руку, йти разом з нами по дорозі. І це дуже зворушує серце, хочеться робити для них таких свят якнайбільше.
Проект об'єднання «САМОПОМІЧ «Подаруймо тепло» успішно реалізовується вже четвертий рік. Відвідування інтернатів, інтерактивні ігри та різноманітні екскурсії – все це спрямовано на те, аби кожна дитина відчула увагу та тепло.
Об'єднання «САМОПОМІЧ» проводить різноманітні тренінги, ходимо в кінотеатри, театри, проводимо різноманітні майстер-класи для того, щоб дітки були соціалізовані в суспільство і могли долучитися до того, що долучається кожна людина у повсякденному житті.
Ми проводимо такі благодійні акції, е, такі заходи, як сьогодні були для діток. Це й не тільки вони сьогодні. У нас буде, от, наприклад, е, на вихідних е, в парку культури е, для діток так, так само самопомочі. Вони можуть приходити на другу годину і собі безкоштовно бавитися. Тепер у нас буде кожної неділі ще кінопокази у веселому вулику на великому екрані. Можна буде приходити на... О, дивіться, в нас тут є кінопоказ, пише на одинадцяту годину. От, і кожної неділі тепер буде проводитись такий захід.
Багато організацій згадують про вихованців дитячих будинків напередодні свят. Для активістів об'єднання «САМОПОМІЧ» – це щоденна праця. Праця, яка винагороджується дитячою посмішкою. Адже немає більшого щастя в житті, аніж щасливі та усміхнені діти.